Мої вітання усім глядачам! З вами Вероніка Мікаілова і, як завжди, я готова розповісти вам цікаву інформацію, яку мені вдалося дізнатись. Ми завітаємо на презентацію книги «Казки під подушку». Та книга ця непроста, її писали не дитячі поети і письменники, а відомі співаки і журналісти. І подякувати за таку яскраву роботу треба радіо нашого міста «Львівські хвилі» та видавництву «Старого Лева». Цілих три роки «Львівська хвиля» працювала над таким дитячим книжковим проектом. І, як виявилося, це непросто, адже друзі хвилі, відомі гурти та співаки постійно то на гастролях, то задіяні у великих проектах. Коли ж їм писати казочки? Але нарешті це здійснилося. І ось вже від сьогодні ви можете шукати на книжкових полицях видання «Казки під подушку». Ця книга навіть ще пахне свіжим папером та фарбою. І ось зустрічайте її величність – українська книга з різдвяними і новорічними казками, написаними вашими улюбленими Павлом Табаковим, Скрябіним, Віктором Бронюком, Лесею Горошко, Володимиром Бігловим, Влодком Лучишином та Віктором Винником. Як ви вже підрахували, цих казок налічується сім, тому є над чим працювати над наступним виданням. Нашій знімальній групі вдалося потрапити на концерт-презентацію книжки і поспілкуватися з людьми, які приклали до цієї роботи свою фантазію. Яку ви написали казку для книжки «Казки під подушку»?
О, ми зараз так, оба, із кущів дістаємо рояль. Ось така от гарна книженція вийшла для е, дітвори. Е, я ніколи про це не думав, що я можу це зробити. Але знаєш, як буває, коли м, деякі люди під, надають хороші ідеї, кажуть, а може, ти- а може б ти зробив, може ти зробив. Я кажу, ні, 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 а потім взяв і зробив. І слава Богу. Е, моя казка, от вона тут перша, вона про старий годинник. Так, це виріжуть. Е, дітей не можна лякати. Е, от, старий годинник, е, казка, м, ну я не знаю, я її почитаю сьогодні, от вже в книжці, я її переосмислю, можливо, вона мені сподобається ще більше. Але мені дуже сподобалися ілюстрації, і взагалі е, я би дуже хотів, тому що ми живемо в такий час, Дикого прогресу, коли книжки, ну, ну хто читає книжки? Ну, максимум, можливо, на планшетах, е, аудіокниги. А от книга, ну, оце ж її, її ж в руках відчути. Зрештою, її можна використати як муха, наприклад, рабам і все. Так що це також вирішить.
А ви читаєте книги? Яка остання книга, яку ви перечитали?
Так, просто в моєму дитинстві у нас не було того, що я перечислив раніше, да, смартфонів і планшетів, і нам доводилось читати книжки, ходити в бібліотеку. І, і мені тоді це не сказати, щоб сильно сподобалось, а тепер мені, я щасливий, що так було. Е, з останнє, що я прочитав, е, я навіть дочитую, перечитую, це Рей Бредбері, е, «Марсіанські хроніки».
Які ще жанри, крім фантастики, вам подобаються?
Е, хороше запитання, дякую, але я не розділяю музику на жанр і літературу на жанр. Тобто є хороша література, а є, вона може також хороша, але вона мені не подобається. Відповідно, просто так стало, що я перечитав Бредбері, але до цього там це був Чехов і всю дорогу. І так. Тобто е, я не поділяю на, на жанри, будемо так, сьогодні я встав, будемо читати фантастику, а потім. Просто є настрій, є книжка, яка дійсно може стояти на полиці просто крайня. Взяв, витягнув, читав. О, сьогодні я читаю казки.
Яка ваша улюблена казка, яку ви читали в дитинстві?
Е, улюблена казка, яку спочатку мені читали, а потім я читав, це казка про синю бороду. Е, це для всіх дівчаток буде корисно. Прочитайте в інтернеті, в ній є дуже глибокий зміст. Я би всім маленьким дівчатам радив прочитати цю е, казку, вона допоможе їм у дорослому житті.
Добрий вечір. Яку ви написали казку для книги «Казки під подушку»?
Я написав казку про Діда Мороза, яка так і називається «Дід Мороз», тому що, ну, бачите, тут на Західній Україні більше все ж таки дітки вірять в Святого Миколая, а в нас в Центральній Україні, на Вінниччині, більше діти вірять в Діда Мороза. Тому звідки він взявся, цей український Дід Мороз, як він потрапив на Україну, там все написано. Читайте свої казки, чи наші казки вірніше, своїм діткам, і більше робіть більше гарних справ. І тоді світ стане добрішим і всі стануть набагато щасливішими.
А яка була ваша улюблена книжка в дитинстві?
Я дуже мало читав книжок, справді. Мені більше подобалось, напевно, що журнал «Перець» листати, але ви не знаєте, що це таке. Але, ну, чесно признаюся, я дуже мало читав в дитинстві.
Що ви побажаєте нашим глядачам?
Ну, я бажаю, в першу чергу, гарної різдвяної казки, всім без виключення, і дорослим, і маленьким. Вірте в казку, вірте в диво, і вони обов'язково збудуться.
Скажу вам, мої любі гл... Скажу вам, мої любі... <laughs> Скажу вам, мої любі глядачі, що це дуже класна ідея – видати книгу із казками відомих людей. Можливо, вона поверне сучасних українських батьків до того, щоб перед сном читати свої малечі такі яскраві видання і розглядати разом ілюстрації. А я теж не гаю часу і біжу читати казки під подушку і створювати собі новорічний настрій. З вами була Вероніка Мікаілова. Бувайте!